Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Сьогодні, 25 травня 2018 року, в місті Хмельницькому було засідання Ради «Майдан. Громадський контроль» з приводу беззаконня та свавілля з органів прокуратури та суддівської системи. На цій раді було прийнято рішення щодо пікетування Вищої ради правосуддя, кваліфікаційної комісії прокурорів та Генеральної прокуратури, яке відбудеться 29 числа з поданням скарг на суддів Вищу раду правосуддя та на прокурорів Хмельницької області в кваліфікаційну комісію прокурорів. Це, зокрема, Арсенюк прокурор, Садовський прокурор, а в Вищу раду правосуддя будуть на таких суддів, як Ходоровський, Вітюк, Савчук та Черепахін. 29 травня в 9 годині ми починаємо пікетування Вищої ради правосуддя. Небайдуже приєднуйтесь до нас в місті Києві.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.